Шановні друзі, я, Ковтунов Михайло, учень одинадцятого класу комунального закладу Харківський науковий ліцей «Обдарованість» Харківської обласної ради. Сьогодні я хочу поговорити про те, що для кожного з нас є найріднішим і безмежно важливим. Видатний український митрополит та науковець Іван Огієнко колись сказав: «Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості». Уявіть собі, ми, українці, це як велика сім'я. І мова – це спільний сімейний код, матриця нашого мислення. Це не просто набір звуків, це наша історія. Кожне слово, як цеглинка, зводить стіни нашого дому, який ми називаємо Україною. Вона як Д Н К нації, формула нашої ідентичності. Мова – це головна ознака кожного народу. Саме вона ввібрала в себе красу і ніжність української пісні, глибину народної мудрості. Зоряна моя дружина, звели зорі воєдина, мого серця половинка, ти очей моїх сльозинка, до безтями я кохаю, світ без тебе не сприймаю, ти долонь моїх тепло, друге ти моє крило. Лише вслухайтесь у слово «дружина». Хто така дружина? Друг, друге я. А слово «подружжя» означає, що чоловік і дружина є друзями, товаришами, які йдуть разом. У слові закодовані звичаї, традиції та світогляд. Недарма ж кажуть, межі моєї держави – це межі моєї мови. Коли народ втрачає мову, він втрачає себе. Тоді його культура поступово зникає. Не випадково відомий британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль, розглядаючи військовий бюджет, звернув увагу, що витрати на культуру дорівнювали нулю. Він здивувався і промовив: якщо ми економимо на культурі, що тоді за що ми воюємо? У цих словах відображено розуміння того, що без культури та мови втрачається сенс існування самої держави. Іван Огієнко говорив: народ, що свідомо плекає почуття всенаціональної одності, цебто плекає свою соборну літературну мову, забезпечений від мовного винародовлення, бо вона наша духовна зброя. Тож бережімо рідну мову, плекаймо її красу, бо у ній наша сутність, як сказав Іван Огієнко.